Мої вітання і побажання гарного настрою та міцного здоров'я усім, хто довіряє перевіреній інформації Українського радіо Житомир. Бажаю лише гарних новин і зараз будемо говорити на важливу тему. Війна триває, і вже другу весну поспіль аграрії Житомирщини готуються проводити в екстремальних умовах воєнного режиму посівну кампанію. Це раніше працівники полів зважали на економічні показники, фінансові можливості та сезонні умови. Змушені тепер навчитися і призвичаїтися до важких випробувань. Хоч ми усі віримо і наближаємо перемогу. Аграрії безперервно з початку повномасштабного вторгнення росіян допомагають бійцям на фронті та цивільним в тилу. Але землю потрібно засіяти вчасно, бо земля зволікань не любить. Як перезимували аграрії та сільське господарство загалом, які активності на полі слід очікувати вже зараз, та як наростити показники врожаю, зважаючи на те, що південні та східні регіони України, а відтак і родючі землі в зоні активних бойових дій. Про це та інше будемо говорити зараз із гостею студії. Я вам її люб'язно представляю. Це Ніна Добринська, вона є заступницею директора департаменту агропромислового розвитку та економічної політики обласної військової адміністрації. Пані Ніно, вітаю вас у нашій студії. Моє шанування.
Доброго дня.
Отож, вже весна, календарна весна, і кажуть про те, що аграрії, в принципі, вважають, що зима була успішною для того, щоб можна було зберегти і озимі, і щоб певні сезонні враховувати виклики, але, тим не менше, якщо ми говоримо мовою цифр і з вашого досвіду, як аграрії перезимували, чи все вдалося зберегти, і з якими темпами і настроєм розпочнеться весняні польові роботи вже цього року?
Так як ви і сказали, ми вже в другу весну входимо у період воєнного стану. І найперше, що я хочу відзначити, це те, що половина наших трудівників полів і ферм сьогодні перебувають у лавах Збройних сил України, захищають нашу державу, захищають нас. Звичайно, напевно, є якісь сили, які теж дбають про те, щоб у нас було не все дуже погано. Я маю на увазі те, що з цієї зими, осені минулої, цієї зими, і зараз ми вже бачимо весну, не було великих природних катаклізмів, які могли б дуже негативно вплинути саме на нашу аграрну сферу. Ну, трішечки хочу сказати, є у нас і маленький як негатив, це те, що ми восени посіяли менше озимих в 2022 році, як у 2021 році. Ну, ми так весь час ведемо моніторинг, це порівняння рік із роком для того, щоб знати, скільки ми виростемо, вистачить нам для того, щоб аби забезпечити свої внутрішні потреби і аби фінансово підтримати наші господарства. Отож, враховуючи те, що осінню посівну ми провели, ну, успішно ми її провели, не дивлячись на те, що трішечки менше ми посіяли озимих зернових, але озимі на сьогодні, виходячи із того моніторингу, який проводять наші науковці, озимі збереглися досить у доброму стані. І на зараз ми бачимо, що вологи вистачає, і зараз проводяться уже такі весняні перші роботи, це по підживленню наших озимих зернових. Навесні цього року ми плануємо засіяти зерновими і зернобобовими приблизно 318,5 тисяч гектарів. І якщо взяти наші озимі зернові, які ми посіяли вже восени, і ті культури, які будуть сіятись весною, вся посівна площа цього року буде складати приблизно 1,1 мільйон гектарів, це буде десь на 3% більше, як була посівна площа минулого року. Саме зерновими плануємо весною посіяти на 9% більше площ, як ми посіяли у минулому році, саме зерновими, ярими зерновими. Технічні культури плануються бути посіяні на площі 410 тисяч гектарів, що буде на 11% більше. Відразу хочу сказати, що ми завжди турбуємося про те, а які ж технічні культури будуть сіяти. Наша область, ну це зараз ми вже сіємо технічних культур, наприклад, соняшнику, сої, майже стільки, як зернових. Хоча наша зона не зовсім підходила до цього ще в недавні часи. На зараз так кліматичні умови складаються, що ми можемо сіяти ці культури, але нас завжди турбував цукровий буряк. Ми маємо два цукрових заводи, і от в минулому році, на превеликий жаль, вони обидва не працювали по одній причині, що не були посіяні цукрові буряки нашими підприємствами, які забезпечують цукровим буряком свої заводи. Це Червоненський цукровик і компанії Сігнет Центр.
У цьому році, так як нас запевняють ці обидві компанії, вони будуть сіяти цукровий буряк. Якщо в минулому році в нас було посіяно 5,4 тисячі гектарів, то в цьому році буде посіяно 10,8 тисяч гектарів. Виходить так, що більш як удвічі буде збільшено посів цукрового буряка. Ну, справа не тільки в тому, що буде посіяний цукровий буряк, а справа в тому, що будуть працювати два цукрові заводи, люди будуть зайняті, ну і ми будемо мати знову ж таки свій цукор для забезпечення внутрішніх потреб і для того, щоб його реалізувати.
Скажіть, будь ласка, а чому минулого року відмовлялися сіяти цукровий буряк? Були якісь внутрішні загрози не продати його, не збути, зважаючи на те, що є два заводи, які можуть його купити там для реалізації?
Ну, першою причиною була та причина, що, от, наприклад, Сігнет-центр, у їх повністю склади були заповнені цукром. І тоді, коли почалася війна, ми знаємо, що ми дуже активно займалися забезпеченням і населення, і армії продукцією, то саме компанія «Сігнет» весь цукор вона змогла реалізувати і на потреби армії, і реалізувати на внутрішньому ринку. І враховуючи те, що, ну, всі ми знаємо, війна, сіяли, цукровий буряк сіється весною. І якраз були активні бойові дії, тому то, напевно, були і ризики. Підприємство враховувало і ризики, які можуть бути для того, щоб виростити його і надалі переробити, реалізувати. Ну, на зараз ми чекаємо перемоги і ждемо, уже от-от буде перемога, через що, і плани свої складаємо, вже виходячи з того, що ми будемо жити уже у мирній країні.
Так, погоджуюся. Щодо інших культур, скажіть, будь ласка, які іще прогнози засіяти в цьому році і щоб бути із хлібом, як то кажуть, і чи буде можливість в нашого регіону, от, можливо, у вас є вже певні показники, з іншими поділитися, зважаючи от на ті масштаби, які плануються в цьому році отримати як врожай?
Ну, ви знаєте, ми, як я вже й сказала, що ранніми зерновими, а це саме і є пшениця, жито, ячмінь, овес, буде у нас засіяно 318 тисяч гектарів. Враховуючи те, що у нас на зерно озимих зернових посіяно майже 130 тисяч гектарів, якщо рахувати, ну, ми обраховуємо, звичайно, виходячи із середньої урожайності, ми обраховуємо, скільки ми будемо мати саме зернових для забезпечення нас хлібом і для того, щоб можна було продати. То відразу скажу, в цьому році ми так уже підраховано, не в цьому році, а в 22-му році, це я підсумки так підводили в 22-му році, За оперативними даними зібрано 2,1 мільйона тонн зернових. Це більше, чим достатньо для забезпечення нашої області, через те, що за розрахунками для внутрішніх потреб нам треба 150 тисяч приблизно. Вот. А зібрано до 250 тисяч тонн саме пшениці. А у нас її зібрано більше 700 тисяч тонн. Тому, ну, ясно, що нам його вистачає.
Куди йде ця різниця, яку ми можемо реалізувати?
Ну, куди, ну, звичайно, в першу чергу йде для того, аби фінансово підтримати підприємства. Підприємства працюють не тільки для того, щоб от собі взяти і виходячи із вимог області, його реалізувати.
Так.
Звичайно, реалізується і в інші регіони, і не тільки в інші регіони, але і експортується зерно. Ми всі чули, і на зараз ця проблема ще стоїть, що реалізація зерна дещо була, не дещо, а була зупинена, далі була уповільнена. І навіть тоді, коли ми вже починали сіяти ярі зернові у 2022 році, склади були заповнені пшеницею через те, що не можна було її реалізувати. Це питання вирішується поступово, але вирішується це питання. Тому і на зараз підприємства сіють для того, аби забезпечити, продати і себе фінансово підтримати.
Скажіть, будь ласка, пані Ніно, які на зараз проблеми є у аграріїв? Чи взагалі вистачає усім посівного матеріалу? І чи вистачає тих засобів захисту, які можуть допомогти виростити якісну, ефективну продукцію для того, щоб вона була, конкурентно спроможною на ринку?
Да, звичайно, від проблем ми нікуди не застраховані, ніколи не були застраховані, але виходячи з того, що зараз у нас йде війна, ці проблеми ще більше загострилися. І основними із цих проблем це, звичайно, є добрива, засоби захисту, паливно-мастильні матеріали і обмежені фінансові ресурси підприємств. Якщо сказати, чому навіть ми посіяли озимих зернових менше, як зазвичай ми сіяли, однією з причин було це досить висока ціна мінеральних добрив. І так, як нам кажуть наші аграрії, дехто навіть зовсім не вносив мінеральних добрив восени з надією, що весною буде підживлення більш активне зроблене через те, що не було відповідних ресурсів, щоб купити мінеральні добрива.
Тому ці проблеми як були, так і залишаються. Але, знову ж, якщо зав'язувати на тому, а хто ж і що, і як допомагає аграріям, щоб вирішувати ці питання, то відразу я вже, може, як у зв'язці цього питання скажу, що на сьогодні держава, звичайно, і от в минулому році, буквально у березні місяці, державою було прийнято рішення для того, щоб допомогти нашим аграріям кредитами для проведення успішно весняної посівної кампанії. І програма 5-7-9, яка була запроваджена, вона в минулому році діяла, кредитна програма, вона діє і в цьому році. І за минулий рік за цією програмою обсяг залучених кредитів склав 1 мільярд 620 мільйонів 956 тисяч. У нашій області такими кредитами скористалися 1092 сільськогосподарські товаровиробники. Тому ну, для того, щоб допомогти трішки нашим аграріям, держава також, виходячи із тих умов, які були, які є, старається всіма силами допомогти. І, ну, дякуючи саме цьому, у нас у минулому році вся посівна площа була засіяна. Весною ми трішечки не встигли посіяти ранні зернові, це мається на увазі пшениця, ячмінь, бо вони сіються, починається посів у квітні місяці. У зв'язку з тим, що в нас північні райони були забруднені відповідними залишками тих подій, які були у нас у північних районах. Але згодом уже травень, червень площі були засіяні технічними культурами, гречкою, і вся посівна площа у нас у минулому році була трішечки тільки меншою, на 3% меншою, у зв'язку з тим, що аграрії змогли все-таки скористатися ситуацією, виходячи із своїх умов. Тому я думаю, не дивлячись на ті проблеми, які завжди були, є і будуть, в аграрному секторі аграрії стараються ці проблеми вирішувати якнайефективніше для того, аби земля не пустувала, люди мали можливість заробити собі на ну, відповідні кошти заробити собі і залишити всіх нас з хлібом і до хліба.
Це насправді так, і хочеться сказати слова шани і поваги тим людям, які, незважаючи на всі обставини, продовжують працювати на полі, вирощувати, сіяти, і дай Боже, щоб були гарні показники, щоб були гарні врожаї. Але скажіть, будь ласка, пані Ніно, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз є, чи переорієнтовують аграрії свою діяльність? Ну, я маю на увазі, чи є ті такі культури, які, можливо, вигідніше зараз вирощувати, а від інших відмовляються? Чи все ж таки зважають на попит і пропозицію, так само вони реалізують, зважаючи на це?
Ну, ви знаєте, завжди ринок диктував свої умови і свої вимоги. Як я вже відмітила і зараз ще раз хочу сказати про те, що да, дивлячись на те, наприклад, що ми не маємо можливості на сьогодні реалізувати, аграрії наші не мають в повній мірі реалізувати пшеницю, наприклад, ячмінь, бо внутрішній ринок забезпечений у нас абсолютно цим насінням, забезпечений повністю, то аграрії наші сьогодні, виходячи із того, що є дуже великий, був і є попит, наприклад, у соняшнику, враховуючи те, що Україна займала і займає на зараз перше місце по експорту олії, в аграрії переорієнтовуються на технічні культури, такі як соняшник, як соя, ну, що дає можливість сьогодні більші фінансові надходження і більшу гарантію того, що підприємство зможе продовжувати свою роботу, не банкрутувати. Це я вже таке дуже погане слово кажу, його не потрібно навіть про нього і думати.
Ну так.
Але дійсно, так як і ви кажете, сьогодні, враховуючи те, що ринок трошки регулює, ну, виходячи з того, дивіться, ми, наприклад, на зараз, ми дивимося, наші аграрії з задоволенням сіють гречку. В зв'язку з тим, що є відповідний попит на цю гречку. Житомирщина наша займає вже поспіль кілька років перше місце по посіву гречки. Таким самим чином ми і сьогодні, наші аграрії сьогодні сіють жито. Якщо сказати кілька років поспіль раніше, ми дуже велику кількість жита закупляли в Білорусі. Любимо житній хліб і житнє борошно, воно нам дуже потрібно. То на сьогодні, знаючи, що жито буде реалізоване, підприємства наші також збільшують посіви жита. І вже теж 2 роки підряд, це вже, напевно, буде третій рік. Зараз, в принципі, то є тільки в нас оперативна інформація, статистичної як такої інформації немає, але, знову ж таки, Житомирщина перше, друге місце по посіву жита займає серед всіх регіонів України. Тому аграрії вміють рахувати, І вміють дивитися в майбутнє.
І вивчають наші з вами смаки, щоб могли реалізувати продукцію і задовольнити потреби, правильно?
Так, звичайно. Так, звичайно. Ну і навіть сьогодні, якщо подивитися, ми бачимо, є великі проблеми з овочами. Ну, цей рік він не є стандартним, цей рік, через те, що ми добре знаємо, чому зараз такі ціни на овочі. У зв'язку з тим, що у нас проблеми з електроенергією, в цей час у нас завжди були овочі тепличні, і багато тепличних комбінатів вони не зробили другий посів, другу посадку овочів в теплицях через те, що ми маємо таку ситуацію. У нас зараз всі привозні овочі. Якщо сказати за цибулю, то ми теж знаємо, знову ж таки, що вона в нас в більшості привозна, через те, що вона в нас не завжди, не всі сорти в нас достигають цибулі. Вона в нас була південна, зараз ми знаємо, що з півдня у нас 22-й рік просто в овочах випав. Тому наші аграрії на сьогодні починають думати, а яким чином ми можемо свій регіон забезпечити цими культурами, цими продуктами. І знову ж таки, напевно, я від посіву трішечки перейду до ефективності і до того, як аграрії наші переорієнтовуються. Наприклад, у 2022 році почала діяти державна програма «Своя справа», якою для розвитку тієї чи іншої галузі державою виділяються мікрогранти. І дуже добре сказати те, що, наприклад, у Житомирській області уже наші 3 суб'єкти отримало гранти для побудови теплиць на вирощування саджанців сезонних ягід, овочів, пряних трав і квітів. Ну, це, знову ж таки, є переорієнтація, є розвиток інших галузей. Ну,
Наостанок хочу вас запитати, багато людей, які навіть приїжджають до нашого регіону, як люди, які шукають собі тимчасовий прихисток, займалися певною діяльністю аграрною в себе на батьківщині, на малій батьківщині, і хочуть продовжувати цю справу. Або люди, які втратили роботу в нас на Житомирщині, ну, бачать, можливо, свою реалізацію саме в аграрному секторі. Чи можуть ці люди до вас, до департаменту звертатися, аби отримати ось ці такі, знаєте, настанови, з чого почати, що для цього потрібно? І взагалі, чи є попит на зайнятість в аграрній сфері, от з вашого такого досвіду?
Напевно, мені так здається, може, я так думаю тільки сама, але мені здається, що аграрна галузь – це найбільш цікава галузь. І через те, що ти бачиш результати своєї роботи, постійно, кожен день ти бачиш результати своєї роботи. І я хочу сказати, що почати займатися аграрною справою на сьогодні немає нічого складного. Якщо ти хочеш, може сьогодні і приватний підприємець створити, можна створити сімейну ферму, можна створити сімейне господарство, можна просто бути фізичною особою-підприємцем і займатися аграрною справою. Крім того, що є бажання, якщо є бажання в людини, звичайно, ми можемо цим допомогти. Це в першу чергу. В другу чергу я хочу сказати, що сьогодні держава дуже дає велику підтримку і гарну підтримку для того, щоб працювати в аграрній сфері. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що крім того, що можна отримати гранти відповідні на розвиток будь-якої сфери. Сьогодні добре вести сільське господарство через те, що є міжнародна підтримка, крім нашої державної підтримки, є міжнародна підтримка. І не дивлячись на те, що 22-й рік у нас був рік війни, продовольчу і сільськогосподарською організацією USAID, організацію ООН ФАО, наші і малі, і великі товаровиробники отримали дуже велику підтримку. У 2022 році, наприклад, бюджетну субсидію отримали по Житомирській області 877 виробників сільськогосподарської продукції за утримання 4520 голів великої рогатої худоби усіх напрямків продуктивності. Я маю на увазі, ну, загальна сума цієї підтримки склала 26,1 мільйона гривень. Я що маю на увазі, хто отримав цю субсидію? Цю субсидію отримали і фермерські господарства, які мають в обробітку до 100 гектарів землі і до 100 корів. Але і таку підтримку мали можливість отримати ті приватні підприємці або фізичні особи-підприємці, які мали в себе у господарстві 3 і більше корови. Крім того, по 3100 гривень за гектар оброблювальних угідь, знову ж таки, отримали наші сільськогосподарські трудівники, які мають у себе в обробітку, які мали у себе в обробітку до 120 гектарів землі. Навіть якщо я маю, наприклад, свій пай, земельний пай, або успадкований, або мій земельний пай, який я обробляю, бувши колись сільськогосподарським працівником, який працював в сільському господарстві, я також мала можливість отримати таку субсидію. Тому ну, справа в тому, що для того, щоб займатися в аграрній сфері, на сьогодні є абсолютно всі умови і є підтримка.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Сподіваюся, ця інформація знадобиться тим людям, які, ну, можливо, думають про нову сферу діяльності і шукають шляхи і знання з цього, тому що важливо розуміти, як правильно стартувати для того, щоб ефективно працювати. Нагадаю, що про очікування від весняної посівної ми говорили із Ніною Добринською, заступницею директора департаменту агропромислового розвитку та економічної політики обласної військової адміністрації. Спасибі вам, що знайшли час. Бажаємо успіху усім, хто працює на землі, і повернутися тим аграріям, які зараз на фронті і захищають нас із вами. Спасибі за увагу. До зустрічі за гарної нагоди.
Я вам теж дякую і швидкої перемоги.
Так, тільки так.